Протягом вихідних і першої половини дня у понеділок наші кореспонденти продовжували стежити за подіями в Івано-Франківську. Зараз до вашої уваги кілька репортажів із місця події.
У суботу ввечері наметове містечко на Вічевому майдані хотіли примусово демонтувати. І місцеві активісти, і політики миттєво стали з'ясовувати ситуацію.
Я тільки що підійшов до бокової улички біля медичної, біля приміщення медичної академії. Там стоїть автобус, набитий людьми з спеціального підрозділу от міліції. Я представив посвідчення, поцікавився, чим пов'язана концентрація цих сил, чи є десь порушення громадського порядку, чи є небезпека порушення громадського порядку. Мені відповіли, що питання не до них, а до Центру громадських зв'язків, вони все знають.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус зателефонував до начальника міліції і намагався дізнатися, з чим пов'язана концентрація силових структур поблизу Євромайдану.
В телефонному режимі я спілкувався з начальником міліції. Він сказав, що немає ніяких вказівок відносно того, щоб тут якісь вчиняти дії, тому будемо надіятися, що все буде добре.
Аби в подальшому запобігти подібним провокаціям, нардеп Олександр Сич встановив на Євромайдані громадську приймальню. Тож безпідставно знести наметове містечко тепер не мають права.
Я здійснюю прийом громадян. Хай вони мені попробують завадити, я на них буду в суд подавати. А по-друге, для цього є люди, щоб поставити спротив, в тому числі і на захист мене як народного обранця. Я ж маю право спілкуватися з людьми чи ні?
Спецзагін «Грифон» через кілька хвилин після телефонного дзвінка міського голови зник з місця події. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ. Пари відміняються. Студенти Прикарпатського університету сьогодні покинули навчальний заклад і пішли на мітинг. У такий спосіб вони висловили свою громадянську позицію.
Ми хочемо, щоб Україна була в Європі.
Ми, ми і так є центром Європи, і так, щоб ми і не тільки територіально були центром Європи, але й політично.
Студенти Інституту мистецтв також долучилися до загальної колони.
Студентський сенат, органи самоврядування прийняли рішення про те, що вони приєднуються до загальної колони Прикарпатського університету і вирушають на Майдан.
Викладачі рішення молоді підтримують.
Ініціатива студентів абсолютно позитивна, тому що студенти повинні вирішувати, молодь повинна вирішувати майбутнє нашої держави. І молодь орієнтується, мабуть, у тих політичних процесах, які зараз відбуваються, і робить правильний вибір, тому що наш вибір – це Євросоюз.
Тут уже студенти мають право на своє волевиявлення політичне. Раз. І по-друге, мені би не хотілося, щоб це ну, затягувалось.
Ну, виявили свою позицію, підтримали певну ідею. Я думаю, що ну, бажано було би не затягувати цей процес.
Навчальний процес не зірваний, ректорат про акцію знає. Пари студенти відпрацьовуватимуть у інші дні.
В першу чергу розуміємо, що будь-яка людина має право на волевиявлення, і це зрозумілі речі. З іншого боку, окреслили параметри, які зафіксовані також і в львівських університетах. Це стосується питання і відпрацювання занять, які пропущені, створення там індивідуального графіку, який має бути. Тобто всі аспекти були з ними обумовлені.
Деякі викладачі також взяли участь у акції, щоб разом підтримати Євромайдан. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.
Хвиля Євромайдану захопила і студентів Івано-Франківська. Сьогодні понад десять тисяч вийшло на Майдан. Організатори акції розповідають, стоятимуть до кінця.
Ми зробили невеличкий мітинг тут, виголосили першу резолюцію нашого сьогоднішнього студентського страйку, який ми оголосили. Направились до обладміністрації, аби виголосити це губернатору, тому що він безпосередньо та людина, яка спілкується з керівництвом нашої країни, щоб він передав наші вимоги. Ось, власне, після цього ми домовились про те, що щодня ми будемо збиратися тут, на Майдані, ходити туди і так далі, поки не буде вирішено наше питання.
Погодні умови не стали перешкодою. Молодь на Майдані зігрівалась під звуки української музики, тримаючи у руках плакати з надписами про євроінтеграцію. Василь, студент Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету, прийшов, аби піснею підтримати своїх друзів-студентів.
Тому я прийшов сюди під таку погоду підтримати, виступити заради того, щоб підтримати цих студентів, які виявляють свою волю, виявляють своє право бути європейцями.
Молодь, котра зібралась на Майдані, налаштована боротись, допоки не здобудуть омріяну перемогу.
Ми будемо стояти до кінця, тому що це нам потрібно. Ми хочемо, щоб країна була розвиненою і незалежною.
Кожен день виходити сюди і йти на мітинг, відстоювати за Є С, і <laughs> студенти будуть сто відсотків тільки за це.
Незважаючи на погані погодні умови, страшний дощ, холод та сніг, студенти Івано-Франківська вийшли на Майдан, аби відстояти своє право на краще майбутнє. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.